Продовжуємо наш урок інформатики з теми віртуальні бібліотеки, енциклопедії, словники, довідники. В інтернеті можна знайти багато потужних освітніх ресурсів, які допоможуть зробити процес навчання цікавішим. За їх допомогою кожна допитлива дитина може поглибити і перевірити свої знання. Якими засобами навчання онлайн ти вже користуєшся? Це, мабуть, і електронні бібліотеки, аудіокниги, відеоуроки, електронні підручники, електронні тести, електронні словники чи віртуальні школи. Ти вже вмієш знаходити інформацію в інтернеті. А як повернутися до сайту або веб-сторінки, які тебе зацікавили? Звісно, можна записати адресу, але адреси бувають такі довгі, що легко припуститися помилок. Згадай, чим зручно користуватися, щоб легко знайти необхідну сторінку в паперовій книжці. Так, ти робиш або купуєш закладки для таких книжок. Для швидкого доступу до певних веб-сторінок теж можна використовувати закладки. Вони зберігають посилання на ці веб-сторінки. Клацнувши закладку, ти відразу опиняєшся на відповідній веб-сторінці. У вікні браузера, яким ти користуєшся, міститься панель закладок, до якої ти можеш додавати свої закладки. Наприклад, якщо ти користуєшся браузером Google Chrome, то ти можеш додати закладку за допомогою кнопки в адресному рядку. Подивись, ось він адресний рядок. Так. І ось ця кнопка у вигляді зірочки, яка означає, що додати веб-сторінку до закладок. Наприклад, я хочу створити закладку для веб-сайту Пустунчик. Я натискаю на кнопку у вигляді зірочки «Зробити закладку». З'являється меню, де за необхідністю ти можеш змінити назву. Я назву змінювати не буду, тут все зрозуміло, дитячий сайт, Пустунчик, сайт для дітей. За твоїм бажанням ти можеш створити окрему папку, куди ти будеш вміщати посилання, так? Або буде просто на панель закладок виводитися. Я збережу у папці «Школа» і обов'язково в кінці, коли ти відредагував назви, так, вказав, де саме буде зберігатися закладка, не забудь натиснути на кнопку «Готово». Щоб переглянути свої закладки, можна за допомогою команд меню, що відкривається кнопкою налаштування браузера. А де ці кнопки налаштування браузера знаходяться? Ось вони у правому верхньому куточку у вигляді трьох крапок або трьох горизонтальних ліній.
Отже, зайшовши до браузера Google Chrome, я хочу швидко відкрити веб-сторінку дитячого порталу «Пустунчик». Натискаю на кнопки керування налаштування браузера, натискаю, у меню вибираю закладки і саме вибираю місце, де я зберігла цю закладку. В моєму випадку я зберігла у папці «Школа», так, де знов-таки серед різних закладок я по назві шукаю ту назву, яка мені необхідна. От, дитячий сайт «Пустунчик». Лівою кнопкою миші натискаю і відразу ж я опиняюся на цьому дитячому порталі. Також ти можеш швидко перейти на необхідний тобі сайт, так, за панелью закладок. Ось вона знаходиться відразу ж під адресним рядочком. Так, ось у мене вже виведена папка «Школа», де знов-таки я натискаю на цю папку закладок, обираю той сайт, який мені потрібен, натиснувши на її назву, знов-таки я швиденько переходжу на сайт, який я зберігла у закладках. А чи можна створити закладку, якщо я працюю не онлайн, а завантаженою книжкою? Можна. Наприклад, якщо ваша книга завантажена у форматі PDF, ви спокійно можете створити закладку, виділити частину тексту, і наступного разу ви можете продовжити працювати на тому місці, де ви зупинилися. Наприклад, у моїй книжці у форматі PDF 191 сторінка. Я зупинилася на сторіночці 176. Хочу створити закладинку. Для цього у рядку знов-таки ми бачимо з вами зірочку, так, додати цю сторінку до вподобань. Лівою кнопкою миші натискаю, знов-таки я можу змінити назву, так, я, наприклад, поставлю сторінка 176, так, вибираю, де я хочу, щоб моє вподобання зберіглося, папка «Панель уподобань», знов-таки натискаю на кнопку «Готово». І наступного разу, якщо треба мені повернутися до цієї книжки, знов-таки я користуюся кнопками налаштування, так, цієї книжки, три кнопочки, натискаю, обираю уподобання, так, і вибираю саме яку сторіночку я хочу відкрити. Ось сторінка 176. Натискаю і буде відкрита саме та сторіночка, на якій я і зупинилася.
Отже, закладку можна створити як в електронному документі, так і у завантаженому. Закладка – це така відмітка або місце в тексті, якому надано певне ім'я, що дозволяє потім швидко переходити до нього надалі. Важливо розуміти, що використання різних онлайн-ресурсів не тільки корисно для навчання та розвитку, а й може тобі зашкодити. Це стається через надмірний час їх використання, завдання шкоди очам, поставі, можливість натрапити на шахраїв. Тому роботу онлайн потрібно обговорювати з дорослими та чергувати обов'язково з прогулянками, заняттям спортом, спілкуванням з ровесниками і читанням паперових книжок. А тепер пропоную перейти тобі до виконання практичних завдань. На сторіночці 46 підручника «Я досліджую світ», друга частина, уважно читай завдання практичної роботи і виконуй. Не бійся, експериментуй, і у тебе все вийде. До нових зустрічей!